Олег НЕМЧІНОВ, міністр Кабінету міністрів України, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Доброго дня.
Вітаємо.
Дня.
Отже, минулий тиждень уряд прийняв рішення щодо зміни державної антикорупційної програми. Йдеться про відтинок дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий рік. Власне, чого торкнулися ці зміни і чому е, таке рішення треба було приймати от вже наразі?
Ну, насправді, е, над цими змінами ми працювали декілька місяців. Е, ініціатором його був головний розробник Національна агенція запобігання корупції. Вони як на своєму майданчику, так і на майданчику Кабінету міністрів провели близько тридцяти експертних зустрічей. Загалом було залучено вісімдесят п'ять різноманітних центральних органів виконавчої влади, антикорупційних органів тощо. Ну і ви правильно в підводці до нашої розмови зазначили, що ми живемо в умовах воєнного стану, у нас відбуваються зміни в законодавстві, тому треба було синхронізувати програму з іншими державними документами, врахувати часові, експертні та інші ресурси, обмеження, які в нас є. Ну і, звичайно, актуалізувати джерела фінансування, тому що передусім пріоритетом для України це є фінансування сектору безпеки і оборони, і ми не можемо, на жаль, в повному об'ємі профінансувати всі заходи, які були передбачені антикор стратегією, яка ухвалювалася минулого року і взагалі мала починати свою роботу де-факто з двадцять першого року.
Пане Олеже, конкретно які зміни мається на увазі? Що найперше ми побачимо? Або чого вони стосуватимуться?
Насправді, якщо ми повернемося до е, державної антикорпрограми, вона е, працює в п'ятнадцяти сферах е, нашого життя, і передусім вона передбачається для того, щоб ми зменшували рівень корупції і для забезпечення доброчесності. В даному випадку, якщо ми говоримо про ті конкретні зміни, які ухвалювалися вісімнадцятого жовтня, то це передусім уточнення термінів виконавців фінансування, те, що я вже в принципі пояснив. Ну, насправді це достатньо суттєво, тому що існує система моніторингу виконання таких заходів, і для багатьох міністерств, і для багатьох ЦОВ це дуже важливо, щоб синхронізувати свою діяльність, в тому числі з нашими євроінтеграційними прагненнями, і синхронізувати це для того, щоб громадяни це все бачили, оскільки воно автоматично відображається в онлайн інформаційній системі моніторингу реалізації державної інформпрограми, інформполітики, перепрошую. Це можна подивитися на відповідному ресурсі.
Ем, План державних статистичних спостережень – це теж рішення уряду, він ухвалений на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Попрошу, аби детальніше ви розказали про, е, і про сам документ, і що він регламентує, за чим спостереження, зрештою.
Такі документи ухвалюються щороку. Чому важливо акцентувати цього року? Тому що він вперше синхронізується знову ж таки з нашими євроінтеграційними прагненнями, оскільки загалом статистика в Європейському Союзі відображається в усіх наскрізно документах перемовних, чи це стосується державного управління, чи це стосується агрополітики тощо. Тому загалом підвищення рівня статистичних досліджень в Україні, воно що далі, тим більше буде підсилюватись. Ми зараз не можемо опублікувати всі статистичні дослідження в умовах воєнного стану, тому що я думаю, що багато речей можуть вказати на ті чи інші моменти, які би не добре було би знати ворогу. Але загалом, якщо ми подивимось до плану, який був затверджений п'ятнадцятого жовтня, то взагалом воно було ухвалено відповідно до вимог закону України про офіційну статистику. Він включає дев'яносто державних статистичних спостережень, які містять інформацію відповідно до права Європейського Союзу, про що я згадував, методичні документи, інструментарій, джерела статистичної інформації, перелік показників тощо. Загалом ці дані надзвичайно важливі для того, щоб ми синхронізувалися у своєму вступі до Європейського Союзу. Ну і, звичайно, в умовах воєнного стану мали об'єктивні дані про діяльність економіки загалом, міграції населення тощо.
Пане Олеже, ще про плани на майбутнє в роботі. Знаємо, що уряд планує створення і функціонування реєстру прозорості. А про що тут іде мова, що це за реєстр і що там буде в ньому?
Це одна з наших домашніх завдань уряду, які ми виконали. Народні депутати ухвалили закон України про лобіювання і, власне, цим законом і передбачається ведення реєстру прозорості. В цей документ був розроблений Національною агенцією запобігання корупції. Положень, відповідно, звіт про діяльність буде публікуватися на веб-сайті саме НАЗК. І загалом це черговий документ, який ухвалений на виконання цього закону. Ще трошки раніше ми ухвалили правила етичної поведінки суб'єктів лобіювання. Його теж розробили НАЗК як основний антикорупційний орган щодо виконання цього закону. І е, загалом е, ми фактично завершуємо підзаконні акти щодо виконання впровадження в дію закону е, України про лобіювання. Фактично НАЗК працює тут з нашими міжнародними партнерами, і це один з наших кроків до прозорості у відкритті нашого, загалом нашої системи державного управління і прийняття рішень. Звичайно, воно є з певними обмеженнями в умовах воєнного стану, але це достатньо серйозний поступ у забезпеченні прозорості державного управління.
Ем, Уряд України минулого тижня уклав угоду із японським агентством міжнародного співробітництва. Йдеться про, з того, що я розумію, грантову угоду, це стипендіальний проєкт, і це буде стосуватися людських ресурсів. Попрошу, аби ви детальніше описали, про, про що йдеться і, ну, власне, як виглядатиме реалізація цієї, е, цього порозуміння, цієї угоди.
Японія, як одна з країн Великої Сімки, є достатньо великим партнером України в різноманітних сферах, зокрема і в сфері реформи державного управління. Відповідно, ця угода укладається з Японським агентством міжнародного співробітництва. Воно буде спрямовано на налагодження співпраці між урядом України та Японії в рамках стипендіального проєкту щодо розвитку людських ресурсів і, відповідно, щодо японської грантової допомоги. Розпорядженням Кабінету міністрів голову Нацагенції з питань державної служби уповноважено на підписання такої грантової угоди. І за цією угодою вже цього року двоє фахівців пройдуть повне навчання за магістерською програмою магістр соціального розвитку та адміністрування. Це сертифікована програма, яка дозволить підвищити їхній фах і буде так само одним з кроком нашим по реформі держуправління. Зокрема, ми передбачаємо, що такі стипендіальні проекти будуть працювати і надалі. Надзвичайно цінуємо допомогу наших партнерів, і, зокрема, Японії, тому що ми би хотіли, звичайно, більше скеровувати наших внутрішніх коштів на вдосконалення таких процесів, але ми їх концентруємо передусім на фінансуванні наших військових потреб. Тому коли ми маємо можливість підвищити професійну кваліфікацію наших держслужбовців, а особливо на такому високому рівні, як це пропонують наші японські партнери, то, звичайно, ми їм вдячні за надання такої стипендіальної допомоги.
Дуже хочеться, щоб всі плани і Кабінету міністрів, зокрема, були успішними. Цього бажаємо. Пане Олеже, спасибі вам за інформативність. Олег НЕМЧІНОВ, міністр Кабінету міністрів України, був з нами на прямому зв'язку.